Обов'язково слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Господь збереже, захистить вас та вашу родину і виконає всі ваші прохання на благо. О Господи, Боже великий і милосердний, Ти, що створив небо і землю, все видиме і невидиме, до Тебе приходжу з глибоким смиренням і покаянням у серці. Напишіть імена та прохання в коментарях. Велич Твоя перевищує всяке розуміння і кожен подих мій, це дар від Тебе. Господи, прости мене грішного, бо я часто блукаю манівцями марноти і хибних бажань. Я визнаю перед Тобою свої провини, свої гріхи та все, що віддаляє мене від Твоєї благодаті. Прости, Господи, за слова, сказані у гніві, за думки, що народжуються із заздрості, за вчинки, що спричинили розбрат і завдали болю ближнім. Каюся перед Тобою, Господи, бо слабкий я і не завжди знаходжу сили йти праведним шляхом, однак я прагну Твого милосердя і прошу Тебе очистити моє серце, мій розум, мою душу від усякої нечистоти. Омий мене, Господи, у потоках Твоєї благодаті, щоб я став чистим і гідним служити Тобі всіма своїми ділами. Господи, величаю Тебе, бо Ти є найвищий цар неба і землі. Ти тримаєш у своїй всемогутній руці все сотворене, Твоя мудрість безмежна, сила Твоя непереможна, Ти джерело життя, любові і правди, о Господи, Ти направляєш кожен мій крок, Твоя рука підтримує мене навіть тоді, коли я спотикаюся, славлю Тебе за Твої величні діла, за зорі, що світять у темряві, за сонце, яке дарує нам світло і тепло, за Твою постійну присутність у кожній миті нашого життя. Ти, Господи, виявляєш свою любов у найменших дрібницях, і я дякую Тобі за це. Хвала Тобі, Господи, за всі Твої благодіяння, за дар життя, за Твою любов, що завжди оточує мене, навіть коли я почуваюся самотнім. Ти мій захист, ти моя опора, ти той, хто витягає мене з темряви розпачу і даруєш нові сили для продовження шляху. О, Господи, Ти єдиний достойний всієї хвали та поклоніння, і я кличу до Тебе, бо Ти мій Бог, і я Твоє створіння. О, прославляю Тебе, Господи, за Твоє невимовне милосердя і благодать. Немає меж Твоєму милосердю, я вірю, що Ти бачиш кожну сльозу, чуєш кожен стогін мого серця, Ти той, хто зцілює зранених і піднімає впалих. Ти не залишаєш своїх дітей, навіть коли вони віддаляються від Тебе. Я прославляю Тебе за Твою вірність, за Твою незмінну присутність у моєму житті, навіть у хвилини сумнівів. О Господи, закликаю Тебе зараз, почуй моє волання, почуй мій плач. Я прагну Твого милосердя, я прошу Твоєї руки, яка витягне мене з неволі гріха. О Спасителю наш Ісусе Христе, Ти віддав своє життя заради нас, щоб ми могли жити у вічній славі з Тобою. Я схиляюся перед Твоїм животворним Хрестом і молюся, провадь мене, Господи, Твоїм шляхом, щоб я до кінця свого земного життя залишався вірним Тобі. Нехай душа моя співає Тобі хвалу, нехай кожен подих мій буде відданий Тобі в любові та прославленні. Ти є мій Бог, і я вірю, що Ти чуєш мене навіть у найглибшій тиші.
Візьми моє життя у свої святі руки, веди мене, Господи, і нехай буде воля Твоя у всьому. Господи, нехай душа моя сповниться благодаттю Тобі приємною. Я віддаю Тобі все своє життя, всі свої страхи, сумніви і надії. Вірю в Твою любов і вірю, що Ти проведеш мене через усі випробування і бурі. Бо Ти мій Бог, і я Твоє дитя, нехай ім'я Твоє буде прославлене на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що вічно перебуваєш у славі небесній і весь світ правицею своєю тримаєш, смиренно припадаємо перед Тобою з глибоким покаянням і щирим молінням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй нас недостойних, що в ці важкі і тривожні часи до Тебе взиваємо, і яви нам свою милість, охорону і заступництво. Господи, Ти є прибіжище наше і захист, Ти скеля непохитна і твердиня для тих, хто уповає на Тебе. Захисти нас від усіх бід і напастей, від видимих і невидимих ворогів, від стріл, що літають вночі, і від пошесті, що в полудень спустошує. Покрий нас Твоїми крилами, як птах ховає пташенят своїх під крилами, і нехай в тіні Твоїх рук ми знайдемо безпечний притулок. Господи, Ти є пастир добрий, що душу свою поклав за овець своїх. Веди нас стежкою правди, охороняй нас від підступів лукавого і спокус цього світу, від усякого зла і неправди. Не допусти, щоб серця наші пригнічила неправда, але просвіти нас світлом Твого Євангелія, щоб ми ходили у світлі Твоєї істини і неухильно виконували святі заповіді Твої. Господи, Ти, що втихомирив бурю на морі і заспокоїв хвилі, втихомир і наші душевні бурі. Дай нам Твій мир, який перевищує всякий розум, щоб серця наші не були сковані страхом і тривогою, але зміцни нас вірою і упованням на Тебе, бо Ти податель усякого добра, і без Тебе не можемо нічого. Господи, милосердний Спасителю наш, визволи нас від усякої небезпеки, від голоду, війни, стихійного лиха, хвороб і смертельних напастей, як Ти врятував праведного Ноя від потопу, Лота від погибелі Содома, Ізраїля від єгипетської неволі, так і нас визволи від усякої згуби і руйнації, зміцни нашу віру, щоб ми, не похитнувшись перед випробуваннями, завжди славили Твоє святе ім'я і служили Тобі чистим серцем. Господи Ісусе Христе, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, очисти нас від усякої скверни душі і тіла, прости наші провини, як Ти простив розслабленого блудницю і розбійника, і помилуй нас заради своєї великої милості, дай нам силу стояти твердо проти гріха і спокуси, і благодаттю Твоєю зміцни нашу волю на добрі діла і в благочесті. До Тебе, Господи, взиваємо і просимо, не відкинь нас від лиця Твого, не залиш нас у скорботах наших, але прийди на допомогу нам, як прийшов Ти до учнів своїх на морі, простягни руку свою і визволи нас, безодні гріховної, виведи на шлях істини, що веде до Царства Твого Небесного, бо Ти єси Бог наш, Ти охоронець і Спаситель наш, і Тобі належить слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, величаємо Тебе, що прийшов у світ для спасіння роду людського. Ти є світло істини, що просвітлює душі наші, на Тебе покладаємо надію нашу, серця наші прагнуть Твоєї благодаті, бо Ти є наша твердиня і захист, Ти щит і покров у дні скорботи. Господи Ісусе Христе, почуй молитву рабів Твоїх і зглянься на нас, що в смиренні припадаємо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як Давид возносив до Тебе свої псалми, так і ми нині благаємо, будь для нас, Господи, вежею міцною від обличчя ворога, будь нашою скелею, на якій збудований дім наш, щоб жоден вітер лиха не зруйнував його, бо Ти, Господи, пристановище наше і надія наша з роду в рід. Захисти нас від стріли, що летить удень, і від страху нічного, покрий нас Твоїми крилами, як орел покриває пташенят своїх, щоб не наблизилося до нас жодне зло, і в домі нашому не було скорботи. Ти, Христе, є переможець смерті і податель життя вічного, як Ти провів Ізраїль через Червоне море, так провадь і нас через бурі життєві, щоб ми йшли за Тобою, не ухиляючись ні праворуч, ні ліворуч. Як Ти втихомирив бурю на морі, мовивши «мир і втихни», так пошли мир і спокій в серця наші, щоб жодна спокуса і жодна скорбота не похитнули нашої віри. Нехай рука Твоя, Господи, буде над нами, і захист Твій буде, як щит міцний. Просвіти стежки наші, щоб ми ходили в світлі Твоїм, бо Ти пастир наш, і ми, як вівці Твої, не заблукаємо, коли Ти провадиш нас. Зміцни нас, Господи, у боротьбі з пристрастями і спокусами цього світу, як зміцнив Ти Давида перед Голіафом, і даруй нам силу стояти твердо в вірі, як Ти почув плач і молитви тих, хто в скорботі, так почуй нас, що взиваємо до Тебе в годину випробування. Господь світло моє і спасіння моє, кого убоюся, виголошує псалмоспівець, і так само промовляємо і ми, бо Ти є наше світло і спасіння, Ти ведеш нас дорогою правди, і Твоя благодать завжди з нами. Молимося Тобі, Господи Ісусе Христе, захисти нас і весь народ Твій від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від скорботи і розорення, нехай Твій мир оселиться в домах наших, і благодать Твоя нехай не відступить від нас ні вдень, ні вночі. Бо Ти є Цар наш і Бог наш, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всесильний Спасителю світу, Господи Ісусе Христе, Ти, що зійшов з неба для спасіння грішного роду людського, прийми наші покаянні молитви і визволи нас від усякої скорботи та нужди, щоб ми з вірою і любов'ю величали Твоє пресвяте ім'я, Ти ж милостивий, прийми наші смиренні прохання і спаси нас, що взиваємо. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ангели і люди оспівують Твоє святе ім'я, Господи, бо Ти безгрішний, прийняв на себе образ людини, щоб визволити нас від рабства гріха і смерті. Ми ж, усвідомлюючи свою неміч і тягар гріхів, з покаянням припадаємо до Тебе, взиваючи: Ісусе, що грішників милуєш, прости нам провини наші. Ісусе, що рани наші зціляєш, зціли душі тіла наші. Ісусе, що хрест свій заради нас ніс, допоможи нам нести наші хрести. Ісусе, що кров'ю свою відкупив нас, омий нас від беззаконь наших. Ісусе, що переміг смерть, даруй нам життя вічне у славі Твоїй. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Побачивши Твоє безмежне милосердя, Ісусе, як Ти даруєш зцілення і радість тим, що приходять до Тебе з вірою, ми з покаянням і смиренням взиваємо: Алілуя! Розум людський неспроможний осягнути тайни Твого втілення, Христе Боже, але Ти з любов'ю незмірною прийшов до нас, щоб спасти загублене, тому з трепетом і вірою взиваємо до Тебе, Ісусе, що смиренням своїм переміг гординю, навчи нас смирення. Ісусе, що шукаєш загублених, веди нас на шлях правди. Ісусе, що світлом своїм просвічуєш темряву, просвіти серця наші. Ісусе, що даєш нам заповіді життя, допоможи нам їх виконувати. Ісусе, що любов'ю своєю обіймаєш усіх, наповни наші серця своєю благодаттю. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Силою Твого святого Воскресіння, Господи, Ти переміг владу смерті і дарував нам вічне життя, тому ми з радістю і вдячністю оспівуємо Тебе, Вседержителю. Алілуя! Ти відчинив для нас двері Царства Небесного, Ісусе, і дарував нам надію на вічне спасіння, тому з вірою і любов'ю кличемо до Тебе. Ісусе, що воскрес із мертвих, воскреси нас до життя духовного. Ісусе, що подолав владу смерті, визволи нас від тління гріха. Ісусе, що приготував місце для вибраних у Царстві Небесному, даруй нам бути там. Ісусе, що показуєш милість до кожного, зглянься на наші слабкості. Ісусе, що приймаєш нас немічних, прийми нас до своїх обіймів любові. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, Христе, пройшов шлях хресний, страждаючи заради нашого спасіння. Ми ж вдячні за Твою невимовну жертву, співаємо Тебе, Алілуя. З любов'ю, що перевищує всяке розуміння, Ти прийняв на себе наші беззаконня, Господи, і віддав себе на смерть заради нашого спасіння, тому з трепетом взиваємо до Тебе. Ісусе, що постраждав за наші гріхи, даруй нам прощення. Ісусе, що безвинно прийняв на себе наші муки, навчи нас смирення. Ісусе, що терпів наругу і знущання, дай нам терпіння у скорботах. Ісусе, що був розіп'ятий заради нас, зміцни нас у вірі. Ісусе, що явив свою любов на хресті, навчи нас любити так, як Ти любиш. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ти воскрес із мертвих, Ісусе, перемігши смерть і дарувавши нам надію на вічне життя, тому ми з вдячністю і радістю взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, Господи, зруйнував силу гріха і смерті, і своїм воскресінням відкрив нам шлях до життя вічного. Ми ж благовійно поклоняючись Твоєму воскресінню, кличемо: Ісусе, що смертю смерть подолав, визволи нас від смерті духовної. Ісусе, що увійшов до слави Отця Небесного, прийми і нас до Твого Царства. Ісусе, що подаєш руку допомоги тим, що падають, піднеси нас з нашого падіння. Ісусе, що наповнюєш радістю серця вірних, наповни і наші душі радістю Твоєю. Ісусе, що даруєш вічне життя, дай нам бути спадкоємцями життя вічного. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти є світло невечірнє, що освітлює кожного, хто приходить до Тебе. З вірою і покаянням, Господи, ми ж просвітлені Твоєю благодаттю співаємо Алілуя. Ти, Господи, є добрий пастир, що веде нас дорогою спасіння. Ми вдячні за Твою турботу, взиваємо до Тебе. Ісусе, що ведеш нас до пасовищ життя вічного, настав нас на шлях правди. Ісусе, що любов'ю своєю зібрав розсіяних, укріпи нас у єдності віри. Ісусе, що даруєш спокій тим, хто шукає Тебе, наповни нас своїм миром. Ісусе, що пожертвував собою заради нашого спасіння, навчи нас жертвувати собою для ближніх. Ісусе, що повертаєш загублених, приведи нас до Царства Твого. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, Ісусе, зціляв недужих і воскрешав померлих, подай і нам зцілення душі тіл наших, щоб ми з вірою і любов'ю оспівували Тебе. Алілуя. Ми споглядаємо Твої чудеса, Господи, як Ти зцілював хворих і піднімав померлих, і серця наші сповнюються вдячності, тому з вірою взиваємо до Тебе. Ісусе, що зцілюєш рани душі тіл, зціли наші недуги. Ісусе, що очищаєш грішників, очисти нас від усякої скверни. Ісусе, що відкриваєш духовні очі сліпим, просвіти наші серця. Ісусе, що даруєш слух глухим, відкрий наші вуха для Твого слова. Ісусе, що воскрешаєш померлих, підніми нас до життя духовного. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти прийняв грішників і простив їх, Господи, навчаючи нас любові й покаяння. Тому і ми, припадаючи до Тебе зі скрушеним серцем, взиваємо Алілуя. Ти відкриваєш свої обійми кожному, хто приходить до Тебе з покаянням і вірою. Ми ж, розкаявшись у своїх гріхах, взиваємо до Тебе. Ісусе, що прощаєш блудного сина, прийми нас, що каємось. Ісусе, що виявляєш милість до всіх, помилуй нас у нашій немочі.
Ісусе, що даруєш нове життя кожному, хто навертається до Тебе, обнови наші душі. Ісусе, що є світлом для світу, просвіти темряву наших сердець. Ісусе, що любов'ю своєю очищаєш грішників, очисти і нас від усякого гріха. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти віддав себе на смерть заради нашого спасіння, Господи, і кров'ю своєю відкупив нас, тому з глибокою вдячністю взиваємо до Тебе, Алілуя. Ти, Господи, Агнець Божий, що взяв на себе гріхи світу, і Твоєю святою кров'ю обмив нас від усякого беззаконня, тому ми, усвідомлюючи велич Твоєї жертви, взиваємо до Тебе. Ісусе, що приніс себе в жертву заради нашого спасіння, даруй нам силу жити в чистоті, Ісусе, що був розіп'ятий за наші гріхи, допоможи нам нести свій хрест. Ісусе, що своєю смертю зруйнував владу смерті, визволи нас від гріха і смерті духовної. Ісусе, що у своєму воскресінні подав нам надію, утверди нас у вірі. Ісусе, що пролив кров свою заради життя світу, даруй нам участь у Твоєму вічному царстві. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ми приносимо Тобі, Господи, наші смиренні молитви і вдячність за Твоє велике милосердя, Ти, що дарував нам життя через своє воскресіння, сподоби нас бути спадкоємцями вічної слави, з любов'ю і вірою кличемо до Тебе, Алілуя. Ти завжди відкритий для тих, хто звертається до Тебе, з покаянням і вірою, Ісусе, ми, що прагнемо Твоєї благодаті, смиренно молимося до Тебе. Ісусе, що прощаєш кожного, хто кається, прости наші провини. Ісусе, що даруєш мир і радість тим, хто шукає Тебе, наповни наші серця миром і радістю. Ісусе, що ведеш нас до спасіння, направ наші стопи на шлях правди. Ісусе, що втішаєш тих, хто страждає, утіш і нас у наших скорботах. Ісусе, що з любов'ю приймаєш всіх, хто навертається до Тебе, прийми і нас до свого царства. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Співаючи Твоє безмежне милосердя, Господи, ми з вірою і вдячністю славимо Твоє святе ім'я, взиваючи Алілуя. Ти, Господи Ісусе, явив нам любов і милосердя, які перевершують усі наші гріхи. Тому ми, довіряючи Твоїй благодаті, смиренно молимося. Ісусе, що любов'ю своєю обіймаєш весь світ, наповни і нас своєю благодаттю. Ісусе, що не відкидаєш жодного, хто приходить до Тебе, даруй нам тверду віру і надію. Ісусе, що милосердям своїм спасаєш тих, хто кається, зглянься на нашу неміч. Ісусе, що даєш силу боротися з гріхом, укріпи нас у боротьбі з пристрастями. Ісусе, що даруєш вічне життя, сподоби нас бути спадкоємцями Царства Небесного. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Оспіваючи Твоє безмірне милосердя, Ісусе, ми з трепетом і благоговінням славимо Твоє святе ім'я. Ти, що прийшов у цей світ, щоб спасти грішних, прийми наші покаянні молитви і обдаруй нас своєю благодаттю, співаючи Тобі, взиваємо Алілуя.
Ти, Господи, наш Спаситель, що заради нас прийняв страждання і смерть на хресті, відкрив нам двері вічного життя, тому з глибокою вдячністю і любов'ю припадаємо до Тебе, взиваючи: Ісусе, що віддав себе заради нашого спасіння, навчи нас любити Тебе понад усе. Ісусе, що на хресті переміг зло, допоможи нам боротися з гріхом у нашому житті. Ісусе, що воскрес із мертвих, даруй нам воскресіння до життя вічного. Ісусе, що даруєш спокій душам праведних, приведи нас до Твого вічного спочинку. Ісусе, що в своїй любові приймаєш всіх, спаси нас від усякого зла і погибелі. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. О всемилостивий Спасителю наш Ісусе Христе, Ти, що прийшов на землю, щоб спасти загублених і дарувати нам вічне життя, прийми це смирене приношення наших сердець, сподоби нас бути спадкоємцями Твого Небесного Царства і приведи нас до світла Твоєї вічної слави, щоб ми з вдячністю і любов'ю завжди співали Тобі Алілуя. О всемилостивий Спасителю наш Ісусе Христе, Ти, що прийшов на землю, щоб спасти загублених і дарувати нам вічне життя, прийми це смиренне приношення наших сердець, сподоби нас бути спадкоємцями Твого Небесного Царства і приведи нас до світла Твоєї вічної слави, щоб ми з вдячністю і любов'ю завжди співали Тобі Алілуя. О всемилостивий Спасителю наш Ісусе Христе, Ти, що прийшов на землю, щоб спасти загублених і дарувати нам вічне життя, прийми це смиренне приношення наших сердець, сподоби нас бути спадкоємцями Твого Небесного Царства і приведи нас до світла Твоєї вічної слави, щоб ми з вдячністю і любов'ю завжди співали Тобі Алілуя. Ангели і люди оспівують Твоє святе ім'я, Господи, бо Ти безгрішний прийняв на себе образ людини, щоб визволити нас від рабства гріха і смерті. Ми ж, усвідомлюючи свою неміч, тягар гріхів, з покаянням припадаємо до Тебе, взиваючи: Ісусе, що грішників милуєш, прости нам провини наші. Ісусе, що рани наші зціляєш, зціли душі тіла наші. Ісусе, що хрест твій заради нас ніс, допоможи нам нести наші хрести. Ісусе, що кров'ю своєю відкупив нас, умий нас від беззаконь наших. Ісусе, що переміг смерть, даруй нам життя вічне у славі Твоїй. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Всесильний Спасителю світу, Господи Ісусе Христе, Ти, що зійшов з неба для спасіння грішного роду людського, прийми наші покаянні молитви і визволи нас від усякої скорботи та нужди, щоб ми з вірою і любов'ю величали Твоє пресвяте ім'я. Ти ж, милостивий, прийми наші смиренні прохання і спаси нас, що взиваємо Ісуса, Сину Божий, помилуй нас.
Господи Боже наш Вседержителю і Творче всього видимого і невидимого, Ти є джерелом життя, світла і всякого блага, ми смиренно поклоняємося перед Твоєю величчю і прославляємо Тебе за Твою невимовну благодать і милосердя, які Ти щедро даруєш нам у всі дні нашого життя. Дякуємо Тобі за дар життя, за здоров'я душі і тіла, за мир і спокій, за все, що Ти подаєш нам для нашого спасіння і благоденства. Особливо дякуємо Тобі за найбільший дар Твого єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, який зійшов на землю, постраждав і воскрес із мертвих для нашого спасіння. Господи, дякуємо Тобі за Твоє милосердя до нас грішних, прости нам наші свідомі і несвідомі провини, очисти наші душі від усякої скверни і настав нас на шлях правди, допоможи нам завжди славити Тебе, бути вдячними за всі Твої щедроти і навчитися виконувати Твою святу волю в житті нашому. Милосердний Господи, збережи нас у вірі православній, утверди нас у любові до Тебе і ближніх, зміцни нашу надію на Твою милість і веди нас до вічного життя у Царстві Небесному, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Вседержителю і Спасителю наш, до Тебе припадаю, Тебе молю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на мене грішного раба Твого з висоти святої слави Твоєї, і почуй молитву мою, Ти єси меч духовний, світло невгасиме, і пастир добрий, настав мене на шлях правди і визволи мене від сіті лукавого, бо хто є, як Ти, Господи, який милосердям безмірним покриваєш беззаконня наші і даруєш надію там, де немає вже надії. Господи, Ти, що прийняв хрещення в водах Йорданських, явивши світові благодаті очищення, очисти мене, недостойного від гріхів моїх, явних і таємних, Ти єси шлях, істини і життя, а я, як блудний син, віддалився від Тебе і впав у гріхи свої, але милість Твоя вище небес і правда Твоя сяє понад усе творіння, змилуйся над душею моєю, що стогне, як лань прагне до водних джерел, і так і душа моя прагне до Тебе, Господи. Зішли на мене благодать Твою, Господи, щоб зміцнити мене на подвиг духовний і дарувати силу до молитви безперестанної, бо знаю, що без Тебе нічого не можу вчинити доброго, а Твоя рука творить усе живе. Даруй мені дух покаяння, щоб я відвернувся від усіх діл злих і звернувся до Тебе, джерела життя і спасіння. Господи Ісусе, Ти, що нагодував п'ять тисяч хлібами, насити і душу мою словом Твоїм, що живить, бо в пустелі цього світу я голодний, і лише Ти можеш наситити мене. Змилуйся наді мною, веди мене, як Ти вів народ Твій Ізраїль, через море Червоне, визволивши від рабства єгипетського.
Визволи і мене від рабства гріха і диявола, щоб, очистившись, я зміг славити ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, Ти є джерело милосердя і любові, покрий мене своєю любов'ю, як орел покриває своїх пташенят, і не залишай мене на дорозі вузькій, тернистій, якою йду, бо Ти є світло моє і спасіння моє, кого я злякаюся. Коли Ти зі мною, то хто буде проти мене? Зглянься, Господи, на всі скорботи і печалі мої, бо Ти утішитель сердець скрушених і податель радості в скорботах, як Давид взивав до Тебе, кажучи: з глибин взиваю до Тебе, Господи, так і я з глибини душі моєї взиваю, не відверни лиця Твого від мене, але почуй і помилуй мене. О Ісусе, Ти, що за нас був розп'ятий і воскрес на третій день, даруй мені воскресіння душі моєї, щоб у новизні життя ходив перед Тобою в покорі і страху Божому, даруй мені мудрість і розум, щоб я зміг розрізняти волю Твою у всіх ділах моїх, бо Ти є премудрість Божа і істина, що веде до життя вічного. Господи, Твої суди праведні і милість Твоя велика, бо Ти не бажаєш смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. Сподоби мене, Господи, істинного покаяння і виправлення життя мого, щоб я, відроджений у Твоїй благодаті, міг безупинно славити Тебе, величати Тебе і поклонятися Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.